Прибрали кіоски та облаштували пішохідний перехід. У Рівному відкрили проїзд вулицею Пересопницькою. Тепер тут діє односторонній рух з можливістю паркування автомобілів. Незабаром встановлять дорожні знаки та нанесуть розмітку.
Це буде спочатку тимчасово, після того ми будемо оголошувати конкурс. Це буде та ж сама ситуація по вулиці Шевченка, який інвестор сюди зайде, впорядкує повністю цю територію за власний кошт, також передбачить сам тротуар, безпеково для самих пішоходів і особливо для торгових точок, тому що це дуже важливо.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, усі продавці, які раніше торгували на цих місцях, тепер отримали нові робочі місця у середині павільйону. Зазначають, такі зміни спрямовані не тільки на впорядкування стихійної торгівлі.
Ми, в свою чергу, хочемо зазначити, що чому саме робиться, ми хочемо зробити всі пониження, щоб люди могли з інвалідністю так само паркуватись, в свою чергу проходити на ринок, це забезпечить і безбар'єрність, і доступ для всіх верств наших населення. І основне, що ми завжди говоримо, що у разі чого зможе заїхати і патрульна поліція, і ДСНС, і також ті всі служби, які безпосередньо нас обслуговують.
Зоя – одна з продавчинь на центральному ринку. Вона працює у спеціально облаштованому кіоску, який, за її словами, добре підходить для торгівлі. Утім, жінка наголошує, що не варто забувати й про тих, кого переселяють із ринку.
Ті люди, які стоять тут, а нам зручно, нам добре. Ми, ну як, гарно все зроблено, швидко, швидко. Хотілося б, щоб отакі кіоски стояли до самого кінця і всі люди мали змогу там стати. Отак би було правильно.
Думки опитаних нами людей на ринку різняться. Одні ж проти подібних ініціатив, інші кажуть, що це на краще.
Варто робити. Я за позитив. Правильно. Туди принесли, це дуже приємно. Ну, правильно, стало людям приємно ходити. Я думаю, що це варто робити. Ну, що ще сказати? Я задоволений.
Для благоустрою міста ніби варто це робити, але спочатку, ніж робити оцю розмітку, он тут гляньте ту дорогу, зніміть оці ями, що тут на дорозі.
Чи зміниться ставлення мешканців до відкриття проїзду на вулиці Пересопницькій та чи сприятиме це покращенню благоустрою, побачимо згодом. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.